За час існування ігрової індустрії ми вже зустріли не одну тисячу віртуальних світів – шутери, стратегії, пісочниці, ролівки, горори та багато іншого. Але скільки б забавок не виходило, вони не замінять тих ігрових шедеврів, які так і не побачили цей світ, бо були заморожені і скасовані. Отож, представляємо вам топ десять скасованих ігор, за якими будуть ще довго сумувати. Відкриває наш топ гра, яка сміливо могла би претендувати на звання найкращої забавки про піратів. Corsairs – легендарна серія іграшок про морських вовків, історія якої тягнеться ще з ранніх двотисячних років. У Корсарах можна вільно пересуватись морськими просторами на своєму вітрильнику, трощити, грабувати чужі кораблі та набивати репутацію своєму відчайдушному капітану. У четвертій частині нам обіцяли приблизно ту ж концепцію та ігролад. Єдине, що мало б зазнати серйозних змін, це кількаразове збільшення ігрового світу і суттєве поліпшення графіки. Взагалі, розробка гри почалась ще в дві тисячі шостому році. Потім вона кілька разів заморожувалась через нестачу коштів, і в дві тисячі десятому році її було офіційно припинено, бо студія була близька до банкрутства. Від героїв морів перейдімо до героїв доісторичного часу. В основу гри B C лягла ідея про співіснування динозаврів та людей кам'яної доби. Ніби як Флінстоуни, але серйозніше. Це мав бути справді масштабний виживастик із пригодами у відкритому світі. На догоду сучасному геймеру тут доволі привабливі і зовсім не волохаті жінки з пружними персами. У таборі дітлахи граються з ручними динозавриками, а на мисливців часто міг напасти тиранозавр чи ще якийсь велетенський ящур. І хоч графіка явно пасе заднє, гра була вельми стильною, але через надмірні амбіції розробників, що сильно виходили за межі бюджету, довелося скасувати проект. Зараз чимось подібним є Ark Survival Evolved, але, на жаль, розробники цього вельми популярного виживастика працюють десь на звалищі токсичних відходів, що негативно впливає на їхню психіку і перетворює гру на ярмарок дурнуватих потвор. Втім, якщо вас не хвилює скасування якогось диновиживастика, то наступна позиція цього топу точно викличе у вас журбу. Star Wars Battlefront три – це далеко не та Battlefront, яка вийшла в дві тисячі п'ятнадцятому році. Ця гра була більш схожа на свою попередницю, другу частину шутера у всесвіті Зоряних війн. У ній була хороша графіка, динамічний ігролад та усе, чого не вистачало другій Battlefront. Принаймні про це говорили чудові видива ігроладу. Згодом розробники почали заявляти, що гра майже готова і скоро ми всі зможемо в неї побавитись. Але розробку зненацька припинили. Найімовірніше, розробники відкусили більше, ніж змогли проковтнути. Їм могло не вистачити коштів, часу, досвіду, але ми хоча б отримали минулорічний простенький і красивий Battlefront. А от фанати наступної позиції топу не отримали нічого.
Інопланетний шутер від першої особи Prey два. Перша частина стрілянки, яка вийшла в дві тисячі шостому році, здобула чималу популярність. На продовження чекали усі, і нам таки показали трейлер майбутнього сиквела. Сама гра мала би розповідати про землянина, який з невідомих причин потрапив на іншу планету, і з запитанням, якого біса я тут роблю, він, вбраний у костюм галактичного спецпризначенця, викошує дивнопиких інопланетян направо й наліво із нанопістолета. Стильне оформлення, цікаві персонажі та динамічний ігролад, принаймні той, що у трейлері, ще більше переконували збирати гроші та чекати на реліз. На той час і навіть зараз серед шутерів нічого подібного немає. Сама розробка Prey два почалася у дві тисячі одинадцятому році, тривала до дві тисячі чотирнадцятого, а потім розробники заявили, що начебто те, що було показано в трейлері, в грі не клеїться докупи, і аби зробити зі стрілянки щось подібне, необхідно багато часу та ще більше грошей. Тому Prey два довелось просто закрити. Проте ще більших зітхань у ще більшої армії прихильників викликав наступний проект. Попри те, що ігор у всесвіті Warhammer сорок тисяч існує чимало, таких, аби справді вражали, обмаль. Однією з найепічніших забавок про війну у похмурому далекому майбутньому мала стати ем ем о Warhammer сорок тисяч Dark Millennium. Нам обіцяли купу фракцій, цікавий світ, техніку, ближній бій і артобстріли, титанічні машини і демони, вертикальний геймплей з польотами над полем бою і багато іншого. А найголовніше, що графічний стиль не вдарився у гіперреалізм, а зберіг атмосферу розфарбованих уручну модельок варгейму, що безумовно оцінила би багатомільйонна армія прихильників цієї настільної гри. Але ви ж розумієте, Dark Millennium не потрапила би до нашого топу, якби розробку гри не скасували. Це сталося через катастрофу біблейського масштабу, що має назву «Банкрутство ті ейч к'ю», яка була видавцем іграшки і правовласником усіх ігроїзацій всесвіту Warhammer сорок тисяч. Зараз роблять щось подібне Warhammer сорок тисяч Eternal Crusade, але воно гірше і це вже зовсім інша історія. Екватор нашого топу перетинаємо зі ще однією грою по всесвіту зоряних війн – стрілянкою з незвичними акцентами Star Wars тринадцять тринадцять. Гра мала би розповідати про молодого найманця-кілера, не джедая і не ситха, простого чоловіка, який намагається нажити собі грошенят на Корусанті, столиці всія галактика. Нам було показано близько десяти хвилин ігроладу, які наймовірніше розповідали про зав'язку сюжету. Трейлер справив на геймерів доволі непогане враження та привернув до себе увагу фанатів культового всесвіту. Одразу кидався в очі стиль забавки. Він начебто був типовим для ігор такого характеру, але ніс у собі щось доволі незвичне і непогано підкреслював стиль тринадцять тринадцять. Але після того, як Disney придбала собі Lucasfilms на Star Wars тринадцять тринадцять, всім просто стало начхати і потенційно найкращу гру в всесвіті зоряних війн без будь-яких вагань скасували.
За крок до трійки найкращих розмістилася ролівка «Новий Союз» від вітчизняної студії Best Way. Гра могла стати однією з найкращих постядерних ролівок. Після Fallout, звісно, але не судилось. У Новому Союзі розповідалося би про наслідки ядерної війни, яка спалахнула у тисяча дев'ятсот шістдесят другому році під час Карибської кризи. Тоді ес ер ес ер сильно посварились із США і держави випустили одна по одній увесь свій ядерний арсенал. Це знищило майже все живе на землі. Уціліли лише кілька груп людей, що встигли сховатися у бункерах. Пахне метро, Fallout та Сталкер водночас. Події гри розгорталися в нашому альтернативному часі, коли люди знову спробували повернутись на поверхню та відновити втрачений світ. Ми мали вжитися в роль радянського льотчика-офіцера, який безпосередньо брав участь у скиданні бомб на Америку, а тепер відбудовує батьківщину. Тут можна було би і постріляти, і побалакати з іншими персонажами, повиконувати різноманітні квести та вільно пересуватись московською пусткою і її околицями. У дві тисячі тринадцятому році Best Way планувала нарешті видати гру. Вони навіть запустили в продаж бета-версію, яка була доволі вдалою та цікавою, хоч і містила чимало багів. До релізу залишались лічені дні, але спонсор відмовився підтримувати новий союз, оскільки продукт виходив неприбутковим. Відтак Best Way скасували розробку. Тож, якщо вам вдалося зіграти в бета-версію, то ви справжній щасливець. А ми готові оголосити трійку найцікавіших, на нашу думку, проєктів, яких нам не вистачатиме. Лишень уявіть собі, що ви мураха і живете своїм повноцінним мурашиним життям. Копаєте переходи, доглядаєте за приміщеннями мурашника, полюєте на різну дрібноту, захищаєте рідні землі від ворожих мурах, павуків та інших небезпек і досліджуєте мікрокосмос. А ще ж про королеву колоній треба піклуватися і про популяцію нових воїнів чи робітників дбати. На ваш вибір різні класи мурах із унікальними властивостями на різні випадки життя. У показаних ігроладних роликах графіка була далекою від досконалості, а моделі істот полюбляли провалюватися під текстури. Але все одно гра вражала реалізмом і змушувала інакше дивитися на світ маленьких істот, чиї міста будувалися ще за часів динозаврів, будуються зараз і будуватимуться ще довго після загибелі людства. Ant Simulator стала би чудовою розважальною і науково-пізнавальною грою, якби, за словами одного з розробників, учасники проекту не спустили на курвів і гульки усі зібрані на кікстартері кошти. Тож без фінансування проект довелося скасувати. Навіть попри те, що про сталкер два було обмаль інформації, все ж можна приблизно уявити, що на нас чекало б, якби джі ес ті закінчили розробку. Мертвий світ Чорнобиля, поруйновані будинки, поодинокі бандити, мутанти-переростки, мінімум набоїв та радіаційна пустка, сповнена небезпек. Ймовірно, усе це було би з покращеною графікою, гнучкішим ігроладом, розлогішим ігровим світом та іншими дрібницями, яких не вистачало у попередніх трьох іграх. Перша частина забавки полонила багатьох геймерів, у неї грали роками. Про сталкера знають як школярі, так і пенсіонери. Важко навіть уявити, який сум охопив фанатів після того, як вони довідалися про закриття гри.
І нарешті перше місце посідає чудова горор-гра Silent Hills. Над її розробкою працювали Хідео Коджімо, Гільєрмо Дель Торо, Норман Рідус і Конамі. Гра була представлена таким собі тизером, у який можна було погратися. Раніше таке називали демо-версіями. Він поділявся на кілька частин і за тривалістю сягнув сорока хвилин. Silent Hills внесла б у жанр щось нове. Там нам довелося би блукати по нескінченних кімнатах та тісних коридорах жахливого будинку в пошуках виходу назовні. Забавка наче змушує впадати у відчай. Коли блукаєш по тих тісних кімнатах, постійно доводиться повертатись назад, розглядати кожен куточок і боятись, що будь-якої миті з-за кутка вискочить монстр. Також цікаво, що в отому тизері не було музичного супроводу, лише тиша та поодинокі загадкові звуки, від яких спина бралася сиротами і хотілося просто будь-куди втекти в надії, що це врешті-решт припиниться. І з часом усе лише загострювалося, темнішало, з'являлося більше звуків, більше аномалій та ще багато чого лякливого. Але, на жаль, Конамі посварилися з Хідео Коджімою. Він вирішив це просто так не залишати і заблокував доступ до будь-яких файлів гри. А Конамі, схоже, навіть не думала щось із цим робити і просто скасувала розробку. Ось такий топ десять скасованих ігор. Якщо у вас є якісь зауваження або ж ви не згідні з наведеними в топі забавками, обов'язково напишіть про це в коментарях. І майте на увазі, що для справжнього фаната скасування гри не завада. Завжди самому можна стати розробником і зробити гру своєї мрії. Над текстом працювали Віталій Побережний та Олекса Мельник. Озвучила Оксана Зорка, змонтував Богдан Зіновий. Підпишіться на наші канали, долучіться до нас у соцмережах, заходьте по свіжу інфу про ігри і не тільки на наш сайт. А ще можете підтримати PlayUA, перейшовши на сторінку «Допомогти проекту».